Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо продовжувати з вами розбиратися з модулем. Будемо вчитися розв'язувати нерівності, що містять знак модуля. Маємо урок номер 5. І будемо розбиратися з такими основними базовими нерівностями. Так, отже, спочатку подивимося до таких елементарних простеньких нерівностей, хоча при розв'язуванні їх ви також допускаєте помилки. Так, от я їх тут от запишу. Модуль х більше за 0, модуль х більше рівне за 0. І отут далі модуль х менше за 0. І четверта модуль х менше рівне за 0. Так, дивіться, оскільки модуль величина додатня, ми це знаємо, і тут в нас стоїть модуль х більше за 0, то розв'язком такої нерівності будуть всі числа, крім нуля. Отже, від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Друга. Якщо я маю модуль х більше рівне за 0, то тут вже яке би число я замість х не підставила, я все одно буду мати вираз більше рівний за 0, тобто тут буде множина всіх дійсних чисел. В тій нерівності модуль х менше за 0, очевидно, що я не маю розв'язків, і в тій нерівності модуль х менше рівне за 0, отже, модуль х менше за 0 не може бути, але може бути дорівнювати 0, і тому тут є х дорівнює 0. Бачите, от таких чотири оцих нерівності основних, в них, в принципі, є весь зміст розв'язання оцих от нерівностей з модулем. Так, тепер подивимося наступну групу. Тепер подивимося нерівність модуль х більше 2, наприклад. Модуль х більше 2. Як розв'язати таку нерівність? Відкривати модуль, очевидно, тут не треба. А треба просто подумати, що числа, модуль яких більший за 2, знаходяться отут зліва від мінус 2 і справа від 2. Чому я поставила мінус 2 і 2? Ну, тому що модуль мінус 2 дорівнює 2, і модуль числа 2 також дорівнює 2. Тобто я знайшла фактично нулі рівняння модуль х дорівнює 2. Отже, я маю нерівність модуль х більше 2, це є числа від мінус нескінченності до мінус 2 і від 2 до плюс нескінченності. Як то записати? Можна записати х більше 2 і х менше мінус 2. А можна використати таку квадратну дужку, котра теж це має такий самий зміст. Тобто модуль х, якщо більше 2, то х більше 2, х менше мінус 2. Бачите? І ви от маєте ті дві нерівності, і розв'язком, очевидно, буде від мінус нескінченності до мінус 2, і об'єднуємо від 2 до плюс нескінченності.
Так, то є отака от нерівність, дуже важлива, до речі, ми її виділимо, дуже важлива. І от тепер подивимося на таку саму, але з протилежним знаком. До речі, хочу тут сказати, що модуль х більше рівне 2, ну то буде так само розв'язуватися, тільки то, що ви поставите отут квадратні дужки і зафарбуєте кружечки. Тепер модуль х менше 2. Модуль х менше 2. Тобто тут можна логічно подумати, числа, модуль яких менший 2, значить я знову мушу поставити мінус 2 і 2, то вони будуть отут, від мінус 2 до 2. Як то записати? Х менше 2, х більше мінус 2. Але тут мусить виконуватися система нерівностей. Тобто одночасно мусять бути числа менші 2, але більші мінус 2. Ну то якби я то розв'язувала, то я би написала отак, поставила мінус 2 і 2. Отже, числа менші 2 – це є ось ці, а числа більші мінус 2 – це є ось ці. Так? І тоді розв'язком цієї нерівності є проміжок від мінус 2 до 2. Так, оце теж дуже важлива нерівність, в якій ви часто допускаєте помилки або якось її розв'язуєте якимись іншими способами своїми. Так, тепер вартує подивитися до нерівності модуль х більше рівне мінус 2. Очевидно, що модуль, пам'ятаєте завжди, що то є величина більше рівне за 0. І більше рівне мінус 2 так, модуль є завжди. Тобто розв'язком такої нерівності будуть всі дійсні числа. А як я напишу модуль х менше рівне мінус 2, ну то така нерівність не має розв'язку. Так, тобто отут ми їх також виділимо, бо вони нам дуже будуть потрібні, ті нерівності завжди. Маємо такі дві нерівності. Тепер рухаємося далі. Тепер на основі того всього, що я сказала, давайте я подивимося до такої нерівності. Як я розв'яжу модуль х мінус 1 менше 3. Менше 3. От, з пам'яті, з того, що я говорила, то що ви запишете? Ви запишете х мінус 1 менше 3, х мінус 1 більше мінус 3. І обов'язково фігурну дужку. Ну, то тепер х менше 3, х більше і мінус 3 плюс 1 буде мінус 2. І тепер, якщо ставити навіс, можна відразу написати, а можна поставити навіс, то будуть числа більші мінус 2, але менші 3. Тобто я маю оцю частинку. І відповідь буде х належить від мінус 2 до 3. Так, отаку от нерівність. І тепер ще для того, щоб ми завершили оці всі думки наші, що були перед тим, то от напишу модуль х плюс 2 більше 5. То як я її розв'яжу? Я напишу х плюс 2 більше 5, Х плюс 2 менше мінус 5. Але тут поставлю квадратну дужку. Якщо ви плутаєтеся, де ставити фігурну, де квадратну, то не ставте тої квадратної, напишіть х плюс 2 більше 5 і х плюс 2 менше мінус 5. Тільки тут не можна ставити систему. Отже, я буду мати х більше 5 мінус 2 – 3, х менше мінус 5 мінус 2 – 7. Тобто я буду мати і той, і той кусок, правда? Х більше 3, то я буду мати от сюди, х менше мінус 7, це буде оця частинка. І відповідь х належить від мінус нескінченності до мінус 7 і об'єднати від 3 до плюс нескінченності. Маю відповідь. Так, тепер подивимося до нерівностей, де треба модуль відкривати. От така от важлива є в нас нерівність. Напишу її модуль 7 мінус 3х мінус 2х менше рівне 2. Треба її виділити, бо вона вартує уваги. Бачите, тут вже так запросто ви її не розв'яжете, мусите відкрити отой модуль. То я як запишу? Користуючись означенням модуля 7 мінус 3х, якщо більше рівне за 0, то я просто відкрию модуль. Просто відкрию модуль, тут дужок не треба, бо нема спереду мінуса, і дістану першу систему. Друга система буде яка? Якщо вираз під модулем стоїть менше за 0, то перед модулем ставлю мінус, беру той вираз в дужки, і решта все нічого не змінюю. Решта переписую точно так, як є. Якщо ви навчитеся складати ті системи, то будь-який модуль, де би він не з'явився, нічого для вас не буде, абсолютно нічого страшного, якщо ви то зрозумієте, як то той модуль відкрити. До речі, дуже багато з вас от на оцих нерівностях маленьких, от на оцих, також пишуть у ті системи. То є зайве через що? Через те, що то можна розв'язати простіше, зекономити час. А тут ті системи нам потрібні. Тому от тут зверніть на то увагу. Ну і тепер треба ті системи розв'язати, очевидно. То розв'яжемо. Отже, то буде 3х менше рівне 7, х менше рівне 7 третіх, або х менше рівне 2,1 третя. То є перша нерівність цієї системи. І тепер другу. То можна собі понумерувати тут, правда? Тут буде друга. Отже, 7 мінус 3х мінус 2х менше рівне 2. Мінус 3х мінус 2х мінус 5х. І тут менше рівне 2 мінус 7, то буде мінус 5. Отже, х більше рівне, знак не забудемо поміняти, 1.
Отже, я маю х менше рівне 2,1 третя, х більше рівне 1. То розв'язком буде від 1 до 2,1 третя. Такий проміжок. Тепер до тої візьмемося. Тут перша, очевидно, буде х більше 2,1 третя. Можна тут от схитрити, бо подивитися на оцю нерівність. Так, і тепер тут відкрию дужки. Друга. Мінус 7 плюс 3х, мінус 2х, менше рівне 2. 3х мінус 2х то є х, менше рівне 2 плюс 7 то буде 9. Отже, маю х більше 2,1 третя, але менше рівне 9. То я буду мати х належить від 2,1 третя до 9. Так, і тепер, щоб я записала остаточну відповідь, бачите, отут є від 1 до 2,1 третя, а тут від 2,1 третя до 9. То я можу разом написати ті два проміжки, і я дістану від 1 до 9. Оце вже буде моя відповідь до цієї нерівності. Так, отак от відкриваються нерівності, котрі мають модуль і поза модулем ще якісь ікси. Бачите, отак легко їх впізнати. Так, і тут ще вартує подивитися до нерівності, яка отак от виглядає, дивіться. Бере участь як множник той модуль. От я маю модуль х плюс 4, помножити, наприклад, тут є мінус х мінус 2, менше рівне за 0. То може бути така, може бути у вигляді частки. От тут я аналогічно напишу модуль х плюс 2, наприклад. А тут візьму х мінус 1, х мінус 2 нехай буде. І оце поставлю більше рівне за 0. От, бачите? Може бути така, може бути така. То що тут відбувається? Тут ми застосовуємо метод інтервалів, і оцей модуль веде себе точно так само, як дужка до квадрату. Але отут я маю мінуси, то я домножу на мінус 1, дістану модуль х плюс 4 на х плюс 2, знак поміняю. Тепер знаходжу нулі, мінус 4 і мінус 2. Тепер будую вісь. Ставимо всі нулі на вісь зафарбовані. Отже, мінус 4 і мінус 2. І тепер я буду будувати свою змійку. Якщо ви призабули метод інтервалів, то нагадайте собі на каналі, пошукайте той відеоурок і подивіться. Отже, в точці мінус 4, при переході через ту точку мінус 4, зліва і справа буде однаковий знак. Тобто я побудую змійку отак, вона піде, і тут вона, ми казали, відіб'ється. Отже, тут є два мінуси, а тут є плюс. І розв'язком цієї нерівності, якщо я маю більше рівне за 0, то я буду мати від 2 до плюс нескінченності. І не забувайте за оце число мінус 4, воно буде окремо включене в розв'язок.
Оце є моя відповідь до цієї нерівності. Бачите? Точно так само, як ви будете мати частку, так само ви будете робити. Ви знайдете, можете записати ОДЗ. Можете записати ОДЗ, що х не може бути одиниці і х не може бути 2. Тобто ці числа будуть не зафарбовані, але ми їх все одно будемо ставити на вісь. Тобто ми поставимо мінус 2, поставимо 1 і поставимо 2. Але не зафарбуємо 1 і 2, бо вони не входять в область визначення. Отже, мінус 2 зафарбована точка, одиниця порожня і двійка порожня. І відбити ми мусимо в точці мінус 2. Тобто я отак от піду до точки мінус 2, і тут знак повториться. Справа і зліва від цієї точки є знаки однакові. Ну, дивіться, якщо у вас там десь є сумніви, який знак буде мати оцей вираз на якомусь проміжку, ну, то дуже легко перевірити. Візьмете число з того проміжку, будь-яке число, і підставите у нерівність, і подивитеся, який знак має вираз. Це й все. І тоді нема проблем ніяких, легко перевірити. Якщо ви легко правильно перевірите, то ви тоді точно не помилитеся. Так, і тепер більше рівне я маю, то я буду мати х належить. Отже, від мінус нескінченності до мінус 2. Мінус 2 в мене включене, то я можу то пропустити, і далі йду від мінус 2 до 1. Отже, до 1. Це є додатній в нас вираз, і додатній ще є від 2 до плюс нескінченності. От, це якщо модуль виступає в ролі множника або в такому от вигляді є нерівність у вигляді частки. Так, от ті основні такі моменти ми з вами розібрали. Десь, звичайно, є складніші, то ми на наступних уроках подивимося до складніших, ще подивимося обов'язково до графіків, як будувати графіки, які містять знак модуля. А поки що не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі!